Добрий день, шановні колеги, шановні слухачі. Продовжуємо наш цикл лекцій стосовно технічної біоенергетики в аграрному виробництві, які ми проводимо в циклі освітнього проєкту «Програма управління знань для розвитку сталої біоенергетики» за сприяння Європейського банку реконструкції та розвитку. Мене звати Савелій Кухарець, я доктор наук, професор Поліського національного університету, місто Житомир. Займаюся питаннями енергетичної конверсії біомаси вже давно, 10, більше 15 років, мабуть, і працюю в складі наукової школи, керівником якої є доктор технічних наук, професор Голуб Геннадій Анатолійович, який працює в Національному університеті біоресурсів і природокористування України, що знаходиться в місті Київ. Назва сьогоднішньої лекції – «Виробництво енергетичних культур». План такий: огляд основних енергетичних культур і друге – механізація вирощування та збирання енергетичних культур. Якщо поговоримо <laughs> загалом про енергетичні культури, ну, можна так сказати, що енергетичні культури – це всі культури, всі рослини, які можуть давати енергію. По суті, всі ж рослини можуть давати енергію. Будь-яка деревна рослина – це деревина, яку можна спалювати там, чи газифікувати. Чи, скажімо, якщо візьмемо якісь олійні культури, їх можна переробити на дизельне біопаливо. По суті, це все енергетичні культури, але давайте ми з вами домовимося, що ми будемо говорити про енергетичні культури. Це, в першу чергу, це рослини, які спеціально вирощуються для використання в якості палива або для виробництва біопалива. От, для виробництва біопалива. Енергетичні культури – це рослини, які спеціально вирощують для використання в якості палива та для виробництва біопалива. Я вже це казав, повторю ще раз.
Бо це важливо, то що ми можемо говорити, що всі культури є енергетичними, да? Але ми домовляємося, що ми говоримо сьогодні тільки про ці рослини, які спеціально використовуються для використання в якості палива. Енергетичні культури класифікують за циклом вирощування, це однолітні, скажімо, ріпак, соняшник, та багаторічні, верба, тополя, типом деревоподібні, та сама верба, тополя, трав'янисті, міскантус, просо прутоподібне, походженням, класичні, початково призначені для енергетичних цілей, міскантус там та інші, або та звичайні сільськогосподарські культури, які вирощуються як для отримання харчових продуктів, так з метою виробництва біопалива, ріпак на біодізель, цукровий буряк на біоетанол, кукурудза на біогаз. Ну, ми з вами сьогодні будемо більшу увагу, більше говорити саме про рослини, які початково призначені для енергетичних цілей. От, скажімо так, такі групи рослин є високопродуктивними, не потребують особливих матеріально-технічних затрат на виробництво сировини, характеризуються можливістю багаторазового скошування наземної біомаси під час вегетаційного періоду, високою здатністю до розмноження насінням або вегетативним шляхом, стійкістю до шкідників, захворювань, бур'янів і, відповідно, мають високу економічну ефективність. Високу економічну ефективність. Аналіз біологічних ресурсів, скажімо, якщо провести, то ми скажемо, що такі рослини мають в Україні великий потенціал. Скажімо, можна в умовах України можна більше 200 видів використовувати рослин, які мають великий енергетичний потенціал і можуть забезпечити великий вихід умовного палива та енергії. Скажімо, ну, ми не будемо з вами всі більше 200 видів розглядати, але розглянемо такі основні види енергетичних культур, як що мають перспективи для вирощування культур. Скажімо, от почнемо давайте з павловнії. Чому саме так? Ну, в першу чергу, що останнім часом це стало модне дерево, його вирощують і на присадибних ділянках, і в себе в подвір'ях росте, швидко росте, великим воно.
От, значить, що таке павловнія? Це швидкоростуче листяне дерево, квіткове дерево. В першу чергу його от в Європу познайомив німецький натураліст Філіп Сібольд. Це взагалі рослина найбільш розповсюджена в Японії, і перші дерева цього виду були висаджені в Голландії в 1830 році. Скажімо, щорічний приріст павлонії в висоту це від 3 до 5 метрів. Через 5 років висота може бути до 20 метрів. Павловнія гарно цвіте, приваблює бджіл, тому якщо, допустимо, поряд є пасіка, то це ще буде додатковий прибуток, і причому мед з павловнії досить, досить якісний, досить якісний. Міскантус. Міскантус природним походженням міскантуса знову ж Японія, Корея, Таїланд, східне узбережжя США, Південно-Східна Азія. Ну, теплий клімат полюбляв міскантус. Зараз і в наших умовах дуже гарно він росте. Взагалі міскантус об'єднує понад 20 різних морфологічних видів. Значить, скажімо, якщо ми говоримо про швидкий ріст і високу паливну якість, то це міскантус sinensis. От, в природному середовищі ці рослини досягають висоти до 6 метрів, діаметр стебел до 6 сантиметрів, а вегетація може тривати 30 років. 30 років. От, значить, в 1935 році датчани почали використовувати японський клон міскантусу. Він став основою для рослин, які використовуються до цього часу і отримують досить великий врожай, і за рахунок цього ця рослина отримала назву Міскантус sinensis giganteus. Ну, активно, скажімо, почали міскантус як енергокультуру експлуатувати з 1980-х років, і, зокрема, в Данії. От. А тепер це активно використовується ця культура в Німеччині, Великобританії, Італії, Франції, Іспанії, Польщі. В Україні також. Міскантус гігантеус є багаторічною трав'янистою рослиною з добре розгалуженою кореневою системою. Маса коренів перед появою сходів складає біля 15-25 тонн сухої маси з гектара. Корені сягають до 2,5 метрів в глибину ґрунту. От, така коренева система сприяє кращому використанню елементів живлення і води. Стебло є дуже міцним, Забарвлення однорідне, завдяки великому вмісту в стеблі лігніну целюлози міскантус характеризується великою витривалістю та стійкістю до механічних ушкоджень. От. Скажімо, в умовах України рослини можуть досягати до 3,5 метрів висоти. В перший рік вегетації рослини сягають до 2 метрів, другий рік 3,5 метри, а навіть далі може 4-4,5 метри, і урожайність досягає до 15 тонн на гектарі в сухій масі. Значить, верба, або якщо говорити на латині, Salix viminalis, це або кущ, або дерево від 3 до 5 метрів заввишки. От, дуже гарно верба росте в умовах Полісся. Зазвичай, я вже згадував, використовують для енергетичних цілей, використовують Salix viminalis, це, якщо говорити простою мовою, верба прутовидна. От, інші види є також Salix rigida, Salix amygdalina, Salix pentandra та інші. Вербу можна вирощувати на різних типах ґрунтів. От, ну, від типу ґрунту вибирається відповідно сорт верби, який буде вирощуватися, або різновид. От, якщо ми правильно підібрали адаптований до відповідних ґрунтових природних умов різновид верби, то ми досить швидко, досить великий урожай отримаємо за короткий проміжок часу. І, скажімо, зрізана маса енергетичної верби коливається від 10 до 30 тонн з 1 гектара на рік. От, ну, залежить від вологості. Якщо сухі ґрунти менше, якщо вологі ґрунти, то більше урожайність. Скажімо, якщо ми візьмемо будинок 200 квадратних метрів, то за сезон 5 тонн такого біопалива. Так от, порахуйте, з 1 гектара 6 будинків можна цілий сезон опалювати. Сільфій пронизанолистий. Сільфіум перфоліатум. Значить, це високотравна рослинність. От, скажімо, міскантус трав'яна рослина, верба дрововидна, сільфій знову ж трав'яна. От, сільфій прийшов до нас із Канади. От, любить континентальний вологий клімат.
От, був приблизно завезений в Європу, так як соняшник, в той самий час, і широко використовувався в ландшафтних садах і парках Німеччини, Австрії, Швеції, а останнім часом використовується як енергетична культура. Чому? Тому що сільфій може вегетувати без пересівання, не знижуючи врожай біомаси 20 років, а урожайність зеленої маси може становити до 120 тонн на гектару. От. Він має досить хорошу екологічну пластичність, визначається цінними біологічними господарськими властивостями, ефективно використовуючи сонячну енергію як і влітку, так і весною, так і осінню, забезпечує сталі врожаї з великим вмістом протеїнів, вітамінів, амінокислот, тобто як, можливо, як і кормова, ну, в залежності від сорту, от, як я вже кажу, урожайність може досягати 120 тонн з гектару. Може витримувати затоплення, от, але при нестачі вологи повільно росте, повільно росте. Може виростати в наших умовах висотою до 3 метрів. Ще один вид, це, скажімо, всі ви знаєте, очерет. Можливо, його й нема потреби спеціально вирощувати, але, скажімо, взимку його досить зручно заготовляти, коли болотисті землі замерзають, стають тверді, або навіть і лід утворюється, тоді можна техніку прямо опускати по замерзшій поверхні і скошувати, заготовляти очерет. Таким чином переходимо до технологій механізації вирощування та збирання енергетичних культур. В принципі, тут є багато аналогій, багато паралелей і багато техніки використовується класичної, яка використовується і в звичайній рослинницькій галузі агропромислового виробництва, але, звичайно, є і своя особлива техніка. Значить, перед висадженням енергетичних рослин робиться поглиблена оранка, під яку застосовують досить велику дозу органічних добрив. От, проводиться боротьба з бур'янами перед посадкою механічним або хімічним способом. От, і, скажімо, використовуються різні засоби механізації процесу садіння енергетичних рослин. Значить, якщо ми маємо саджанці, можна використовувати спеціальну сажалку для розсади. Скажімо, саджанці міскантусу, отримані з поділу кореневищів, можна використовувати, висаджувати з допомогою звичайної картоплесажалки. В умовах України ми Можливо проводити за допомогою існуючої посадкової техніки з використанням картоплесаджалок, які забезпечують ширину міжрядь 70-75 см. От. Важливо на початковій стадії вчасно та якісно доглядати посадки та плантації, адже площі з пагонами досить швидко заростають бур'янами. Скажімо, верба слабо конкурентом в укорінення та відростання пагонів. От, коли вже, ну і так інші культури, але коли вони переходять в визначену стадію, а це досить швидко відбувається, тоді вже боротьбу з бур'янами можна і навіть і немає можливості, і не потрібно проводити. От, ну, це перший вегетаційний період, десь можна навіть і до 5 доглядів за посадками. А далі в наступні роки кількість доглядів значно зменшується. Скажімо, рослини верби стають надзвичайно конкурентними щодо бур'янів, і навіть після зрізування на переробку, оскільки пагони швидко розвиваються завдяки добре розвиненій кореневій системі. От, і, скажімо, в залежності, як швидко виросла верба, то з другого, навіть з третього, а вже з четвертого року, то фактично догляди зводяться до одного, можливо, одного механізованого догляду навесні, поки там не з'явились пагони в зрізаних в осінньо-зимовий період рядах. При механізованому способі висаджування міскантусу використовується формула 70 на 70 або 75 на 70. Саджанці з кореневищ приорюють на глибину до 20 см. От, прикочується гладким котком, і якщо ґрунт сухий, то необхідно провести зрошування. От. Частину енергетичних культур, наприклад, таких як сільфі чи сорго, висівають звичайними овочевими чи зернотрав'яними сівалками. Ширина міжрядь залежить від того, які машини наявні в господарстві, на підприємстві. Це може бути 45, 60 або 70 сантиметрів. Посів сорго проводять на глибину 3,5 сантиметри, а якщо легкі ґрунти, то глибину посіву збільшують до 7 сантиметрів у вологий ґрунт, і причому не більше 2000 насінь на гектар, скажімо, Треба орієнтуватись, у залежності від якості насіння, треба орієнтуватись на кінцеву щільність 120 тисяч насінин на гектар. Ширина міжрядь залежить від техніки, як я вже сказав, яка використовується. І, скажімо, зразу після посіву можна провести оприскування ґрунтовими гербіцидами для боротьби із бур'янами. От, провести, можливо, боронування з заробкою для заробки гербіцидів в ґрунт і закрити вологу. На третій, через тиждень, можливо, ще раз провести легке боронування для знищення кірки і сходів бур'янів знищити. От, ну, можливо, при потребі провести міжрядні обробітки. От. Ну, скажімо, якщо ми говоримо про збирання врожаю, скажімо, збирання врожаю міскантусу здійснюється в період спокою рослин після відтоку пластичних речовин у кореневу систему та опадання листя, коли вологість стебел мінімальна. Це приблизно березень місяць. Міскантус збирають як роздільним способом, так і прямим способом. Хоча його можна збирати і в інші періоди часу. При роздільному способі скошують у валки жатками, причому висота зрізу рослин повинна бути не менше 15-20 см. Підбір валка здійснюється за допомогою підбирача, потім з подальшим обв'язуванням або шпагатом, якщо це прямокутний, або сітку можуть використовувати, якщо це круглий. Використовують в основному рулонні прес-підбирачі, або прес-підбирачі з подрібненням. При прямому способі збирання використовують самохідні комбайни, це може бути навіть кукурудзозбиральний комбайн. От, він абсолютно аналогічний комбайну для збирання кукурузи на силос. Такі машини зрізують ряди рослин, подрібнюють їх та завантажують у причеп. І далі вже подрібнену масу транспортують, чи тюковану масу транспортують для місця зберігання, для дальше. І далі проводиться енергетична конверсія, чи пряме спалювання, чи переробка у пелети, чи брикети. От, аналогічним чином збирають і інші енергетичні трав'янисті рослини. Якщо ми говоримо про деревні рослини, скажімо, збір біомаси енергетичної верби проводять щороку, або через 2-3 роки можна проводити.
Ну, але, скажімо, найбільш вигідно зрізати вербу кожні 2 роки, що можна пояснити, що верба на третьому році вегетації має найбільший приріст біомаси. На одній ділянці вербу можна вирощувати впродовж 30 років. От, ну, можна, звичайно, збирати вручну, використовується або потужна механічна коса, або ланцюгова пила. Але якщо великі плантації, то, звичайно, механічне збирання, без нього ніяк не обійтися. І тут уже використовуються спеціальні комбайни чи косарки. Під час збирання біомаси її відразу ж подрібнюють і завантажують або в тракторні причепи, або в вантажний автомобіль. От. Інколи, звичайно, ще використовують спеціальні такі комбайни, які зв'язують вербу у спеціальні снопи. Зібрану та подрібнену біомасу використовують як паливо для котлів, як сировину для виготовлення паливних гранул чи брикетів, інші деревоподібні культури, скажімо, тополю, там, осику збирають аналогічним чином. Якщо ми детальніше поговоримо про способи використання енергетичних культур в аграрному виробництві, це може бути метанове зброжування культур, скажімо, трав'янистих рослин. Не секрет, що, скажімо, силос кукурузи використовується для метанового зброжування, але це можуть бути також і інші трав'янисті культури. Це газифікація. В результаті двох цих процесів ми отримуємо газоподібне паливо. А газоподібне паливо ми можемо його використовувати як і при прямому спалюванні, так і при використанні в когенераційних установках для отримання теплової електричної енергії. Це може бути піроліз енергетичних культур, тобто при піролізі ми отримаємо так звану біонафту, рідке біопаливо. Це може бути тюкування або гранулювання, брикетування. Це все можна назвати одним словом тверде біопаливо. Якщо подивимося ми на основні характеристики деяких видів, то подивіться, середня врожайність і теплотворна здатність в гігаджоулях одної тонни сухої маси. Вона відповідає теплотворній здатності фактично деревини, і енергетичний вихід в гігаджоулях на 1 гектар за рік досить значний. От, верба 240 може досягати, міскантус 340 гігаджоулів з гектара на рік, а найбільше 40, 400 до 450.
Якщо поговоримо про з того, що от тверде паливо з яких компонентів складається, то це в першу чергу нас цікавить горюча частина і баласт. Баласт – це волога та попел. Як ми вже сказали, що попел може в біомасі плавитися, от, і утворювати проблеми. Значить, якщо ми поговоримо про елементарну масу, то до елементарного складу деревної палива входять три основні хімічні компоненти: вуглець, водень та кисень, утворюють у сумі біля 99% сухої маси, решта азот, сірка та важкі метали. Вміст вологи в паливі ми говоримо про вміст в відсотках до маси вологого палива, а вміст попелу ми говоримо про відсотках до маси сухого палива. Вміст летких компонентів в відсотках до горючої маси палива. Такі особливості. Стосовно використання біомаси, це, ну, як я вже говорив, газифікація і подальше використання отриманого газу в електростанціях з газопоршневими двигунами. Ну, в наступній лекції ми будемо говорити більше про газифікацію біомаси. Це може бути пряме спалювання, це може бути спалювання газу в турбінах. Ну, ми в одній з попередніх лекцій говорили про подібну технологію, але там було спалювання біометану чи біогазу або біоводню. А тут і там був потік гарячих газів, який приводив в рух турбіну. А тут можливо отримання водяної пари при спалюванні або також використання прямого потоку гарячих газів. Ну і відповідно парова турбіна, під'єднаний до неї генератор, і отримуємо електричний струм. По суті, от якщо да, зараз там говорять, що треба побудувати ще пару атомних реакторів, ну, принципова відмінність тут як немає ніякої, тобто нам головне енергію, щоб отримати пар, і потім цей пар використати для приводу в рух турбіни, яка в свою чергу приводить в рух генератор і отримує електричну енергію. От. Ну, зрозуміло, що в атомних електростанціях для отримання теплової енергії використовується енергія розпаду атомів, а тут уже енергія горіння біомаси.
Ну, ще один рисунок аналогічний попередньому. От, і, скажімо, вже як стартовий етап до майбутньої лекції по газифікації біомаси, склад газу, отриманого в результаті газифікації біомаси. Ну, я, скажімо, можливо, десь щось забув сказати, десь щось не війшло, бо все-таки часовий формат лекції обмежений, тому ми, як автори лекцій, запрошуємо вас задавати нам питання в такому форматі. Просто запишете питання на електронну адресу, ви бачите їх, і ви, відповідно, отримаєте змістовні відповіді. Крім того, запрошуємо відвідати лабораторію нашу енергетичної конверсії біомаси, яка знаходиться в Національному університеті біоресурсів природокористування України, а також частково об'єкти знаходяться в Житомирі, Поліський національний університет. Так що зв'язуйтесь, пишіть свої побажання, бажання відвідати лабораторію, бажання провести лабораторні практичні заняття. І ми по можливості організуємо і ваші візити, і забезпечимо необхідним обладнанням, щоб ви це все не тільки послухали теоретично, а й побачили все, як воно все працює на власні очі. Ну що ж, дякую вам за увагу. Дозвольте цю лекцію закінчити.